Навесні, коли тануть сніги, а на рясці просяє веселка, повні сили й живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Садок весна коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з лугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хата. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком окрила. На полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Світає край неба палає, соловейко в темній гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.